Вітаю, друзі! До продажу поступає нове шикарне надходження. Ось такий шикарний Porsche Cayenne 2016 рік випуску в правильному чорному кольорі в комплектації Platinum Edition. Максимальна комплектація для цього автомобіля. З бензиновим двигуном 3.6, повний привід, автоматична коробка перемикань, стильний, динамічний, місткий та потужний преміальний кросовер. Має просторе багажне відділення з електроприводом. Задні та передні парктроники, 20-дюймові стильні оригінальні легкосплавні диски, повний безключовий доступ, шикарний темний шкіряний салончик, темну стелю виконано з алькантари, панорамний дах, підігріви заднього ряду сидінь, шторки на задній ряд. А переднє сидіння – це просто топчик. Ви подивіться на кількість електрорегулювань в них. Також вони з пам'яттю положення, повний склопакет, електрорегулювання та складання дзеркал, шикарна акустика Bose. Попадаючи в салончик, ви бачите гарне шкіряне мультикермо з підігрівом. Як приємно він запускається, тільки послухайте. Підрульові пелюстки, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду. Також Apple CarPlay та Android Auto. Клімат-контроль двозонний, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, керування повним приводом, вибір режимів їзди. Пробігу даний автомобіль має 141 тисячу кілометрів. Та гарну лінзовану оптику. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв до автосалону «Хапай Авто» у місті Дніпрі на Запорізькому шосе 63. Всіх чекаємо, не пропустіть такий гарний варіант.